Доброго дня! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Оля Рущак. Сьогодні наша творча група підготувала для вас нову інформацію про життя дітей з особливими потребами. Нещодавно вулицями міста крокували вихованці медико-соціальних реабілітаційних відділень Закарпатської області. Про те, як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Святковою ходою пройшли вихованці реабілітаційних відділень з усього краю. Таким чином, вони нагадали оточенню про себе та свої проблеми. У марші взяли участь сотні дітей із семи міст області.
Ну, це вже у нас склалися дуже гарні традиції двічі на рік проводити марш «Ходотон». Це на день народження центру в жовтні місяці, і сьогодні це приурочено до Міжнародного дня захисту дітей. Мета цієї такої акції – це привернути увагу до того, що в суспільстві є така категорія, як діти з особливими потребами, є родини, які виховують цих дітей, і донести мету, мета донести до людей інформацію, щоб ставилися позитивно, сприймали людей як рівних членів суспільства. Ми вже тринадцять років насправді намагаємося створити позитивне ставлення до дітей і людей з особливими потребами. Сьогодні у нас особливий насправді захід, тому що крім вихованців Центру «Дорога життя», сімей і колективу Центру «Дорога життя», приїдуть до нас вихованці відділень обласного центру комплексної реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів з п'яти відділень, а саме це з міста Берегова, Свалява, Іршава, Великий Березний та Тячів. А також буде команда з міста Мукачево, це Центр соціально-психологічної реабілітації. Тому що після маршу ходотону і солодкого столу в Закарпатті ми всі їдемо в місто Мукачево, і там буде проведено вже, ми, до речі, рахували, вже двадцять шостий раз буде проводитися спортивний розважальний фестиваль «Я вірю в себе».
Я сама два роки перед цим прийшла в Мукачеву організацію і волонтером там захотіла бути. І вже так і два роки є волонтером. Цим дітям дуже важливо. Вони так само хочуть мати друзів, приятелів, так само хочуть спілкування, тому це дуже важливо і дуже цим дітям потрібно. Думаю, що треба побільше таких робити зборів для дітей, свят, тому що це для них важливо. Їм краще бути десь, чим вдома сидіти в чотирьох стінах. То їм треба багато уваги, і з ними треба спілкуватися, і такі свята робити, як сьогодні, чаще потрібно для тих, для цих дітей.
Батьки сприймають цей захід як нагоду донести до громадськості ідею позитивного ставлення до людей з особливими потребами.
Ми вже стали інвалідами в десять років, після утоплення він лишився інвалідом першої групи. І от мама в нього так само, як так само інвалід першої групи, то я його є, зато я взяла його опікунство над ним. Значить, приходимо ми кожен рік на марш-ходу. Ми раді, що на цих діток звертають увагу, ми раді, що допомагають, тому що таки допомога є, є увага, і це вже дуже приємно. Покажи, як тобі живеться. Покажи, скажи, як тобі? Ти, ти задоволений, що ми прийшли? Да.
Марш «Ходотон» стартував із площі Петефі, пройшов Швабською вулицею і завершився біля готелю «Закарпаття». Там для діток влаштували свято з музикою, танцями, подарунками і солодким столом. Для вихованців закладів це була можливість розвіятися та проявити свої здібності.
Усміхнися небу усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе. Прощай дрібні образи і помирись одразу. Хто вміє всіх прощати, сильнішим здатен стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку.
Подібні марші активісти влаштовують двічі на рік – першого червня та в жовтні на день народження реабілітаційного центру «Дорога життя». Нещодавно наша творча група побувала в навчальному центрі «Неємія», на базі якого громадська організація «Закарпаття без сиріт» організувала табір для вихованців будинків сімейного типу та їх батьків. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті. Одним із напрямків вирішення проблеми сирітства на Закарпатті є створення дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей.
Задля сприяння формуванню у молоді розуміння пріоритету виховання дітей у сім'ї, а також з метою підвищення виховного потенціалу батьки-вихователі проходять курси підготовки. Такі навчання проводяться у формі літньої школи, що дає можливість залучати до участі у них батьків разом з дітьми. Даний захід організований та проводитиметься Закарпатським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з громадською організацією Асоціація Закарпаття без сиріт.
Тільки це якби молода така організація, вона функціонує третій рік, і виникла вона завдяки ем, спільному бажанню державних структур та громадських організацій допомагати прийомним сім'ям і дитячим будинкам сімейного типу. Тому що можна десь так сказати, що вона почалася з одного семінару, на якому був присутній батько-вихователь одного з дитячих будинків сімейного типу, який е, висловив своє побажання проходити навчання з метою підвищення виховного потенціалу разом зі своїми дітками та дружиною. Тобто, щоб вся сім'я відпочивала і навчалася разом. То така мета – допомогти громадянам, щоб у нас з кожним роком ставало менше дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування через підтримку інших, ну, якби, категорій населення.
Дітей хочемо, щоб вони добре час провели. Вони познайомилися з новими друзями. До нас приїжджають волонтери з різних країн світу. Тут різні гуртки за інтересами, спортивні змагання є, вивчення мов. От, і діткам подобається дуже тут з прийомних сімей. Я знаю, що багато хочуть сюди повертатися. А батьки різні методики, які є виховання для прийомних сімей. Передові методики цього року ми хочемо якраз представити їм педагогіку Монтессорі, як з діточками займатися вдома за цією педагогікою, як допомогти тим дітям, тому що вони були в таких от різних критичних ситуаціях, і йому необхідна така от стороння допомога і передові методики, щоб вони застосовували. Ми минулого року мали лише дві школи, позаминулому році була одна школа, а цього року чотири школи у нас будуть уже. Ну, відповідно, звичайно, що збільшилося. І е, багато батьків кажуть, що діти з задоволенням е, сюди назад повертаються, хотіли би тут провести час, і батьки просять, що якщо буде ще додаткові семінари, додаткові заняття, що ми давали їм знати, вони хочуть також проходити ще додаткове навчання тут у нас.
Особливістю такого літнього табору є проведення навчання з метою підвищення виховного потенціалу для прийомних батьків та батьків-вихователів. Під час літньої школи батьки відвідують заняття, які розділені на модулі, кожен з яких містить надзвичайно важливу інформацію виховного, юридичного, психологічного характеру.
Формі табора займалися з вихователями, з психологами окремо. Дітям було предоставлено дуже багато різних таких тем для, ну, по, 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 по темі сім'я.
І за ці дні вони встигли зрозуміти, що для них цінність саме сім'ї у їхньому житті. Ми, батьки, теж також навчалися, розглядали різні ситуації, які можемо ми зустріти на своєму шляху, на своїй роботі, і вчилися їх вирішувати. Також, маючи цей досвід, цей такий теоретичний, в практиці нам було набагато вже легше, тому що, маючи досвід батьків, психологів, ми вже трошечки були більш такі вооружені знаннями.
Згідно законодавства, кожна сім'я, прийомні батьки мають кожні два роки проходити підвищення кваліфікації. Ну, то вони організували це і запросили нас. В цьому році, я так, наскільки я знаю, буде чотири зміни для батьків, чотири таких табора буде.
Не сумують в таборі і діти. До роботи з дітьми залучені волонтери. Саме вони проводять з дітлахами різноманітні тренінги, рухливі ігри, спортивні змагання, творчі майстерні тощо.
Тобі подобається в цьому таборі?
Угу.
Чим саме тобі тут подобається? Чим ви тут займаєтесь?
Ну, ми тут е, знаходимо нових друзів, е, ходимо, граємося, йдемо на екскурсії.
А де саме ви побували завдяки екскурсіям?
Ми, ми ходили на, на річку, ходили на, на качелі і, і, і у, у ліс грали в футбол.
Відвідування такого табору для дітей дасть можливість не тільки не переживати батькам за малечу, від'їжджаючи на навчання, а також діти мають можливість знайти нових друзів. Віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Тож віддавайте і наповнюйте світлом свої душі. До нових зустрічей!